Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus і ми виїхали на пошуки. Так, запланували собі перший день покопати по Ч К. Та як колега подзвонив, сказав, що знайшов ауреус і скинув точку Д. Будемо пробувати там походити, може ще щось вирізе, якісь динарчики. Ауреуси то не надії нема, але перевірити поле потрібно. А на другий день плануємо їхати, де Візантія була піднята. Там глибока орка. Думаю, що якісь сигнали будуть. Ну, а як будуть, обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобаєчки. А результат пошуку буде за два дня в кінці відео. Так, друзі, є вже сигнальчик перший і випадає в нас, що ви думаєте? Динарчик. Ось такий. Зараз будемо дивитися. От такий якийсь дядька. Непонятний який, але дядька. Ось так. Динарик перший є. І це вже дуже добре. Забираємо. Крутяк. Ще й срібний. Отакого от я вам зближу зараз. Ви скажете, хто це такий? Беремо. Є ще сигнальчик, друзі, і випадає якась монетка. <clears throat> От. Грудочці. Зараз будемо дивитися. То два гелера, скоріш за все. Так, два гелера. Нічого, це вже дві монетки, один динарик. Коп наразі тішить. Будемо ходили ще шукати. Забираємо. Так, друзі, був ще сигнальчик. І випадає їхній, бачу, ціленький пінцетик. Ось такий пінцет. Класний. Повністю робочий. І головне, що їхній. Ось така цікава знахідка. Круто, круто. Беремо.
Друзі, був сигнальчик, дивіться, яка ситуація. От, бачите, монетка зверху. Савдепія, скоріш за все. Але сам факт, що так зверху було. сорок п'ятий рік, десять копійок. Кругляшки є. Це вже добре. Беремо. Друзі, недалеко відійшов від Савдепії, метрів десять. Дивіться, що випадає. Вже блистить. Ось і він ще один. Імператор римський. Зараз будемо дивитися, що це за дядька. Залипший трохи. Чи то тьотя, чи дядя. О, Фаустінка. Крутяк. Другий сріблий. Це вже добре. Це буквально ходимо менше годинки. Орка дає свої результати. Глибока орочка. Та й сигнальчики вже є. Беремо. Крутяк. А з вас подобаєчка. Так, друзі, є ще сигнальчик монетний. Випадає якась монеточка. Певне, теж Савдепія. А може і ні. Та, Савдепія С С С Р. Зараз глянемо, який рік. Протру файно. п'ятдесят четвертий. <clears throat> Забираємо двадцять копійок. Дивіться, друзі, яка знахідка зверху лежить. І це в нас якась бусинка фіолетова. Дивіться, яка стекляна. Цікавенька бусинка. Круто, круто. Як вам така знахідка? Бомба ракета. Люблю такі візуалочки. Тут ще якась дирочка навіть є. Беремо. Крутяк. Так, є ще сигнальчик, друзі, і випадає монетка ще одна якась. Певне, дно два гелера чи один. Один гелер. Ось такий один гелер. Австрія.
Копійочки лізуть сьогодні, але мало тих, що треба. Ну нічого, що будемо ходили. Може, щось і попаде ще. Так, друзі, був ще сигнальчик. І випадає в нас, що ви думаєте? Динарій. Правильно, п'ятий динарій за сьогодні. Плюс золото. Оце я сьогодні луплю на всі сто. Ще легенда, дивіться, яка цікава. А колега мій зі мною ходить, ще ні одного не знайшов. Але він минулий раз взяв соліда того золотого візантійського. Так що то таке, раз на раз не попадає. Сьогодні мені везе, завтра йому повезе. Ось такий сьогодні копчик. Вже п'ятий денник, друзі. Це просто бомба. Вже три фаустінки, пі і е, домінціан вроді, або троянчик. Беремо. Ще один хороший сигнальчик, друзі. <clears throat> Впадає знову монетка. <clears throat> Монетка знову, як завжди, Австрія. Два. Два. Блін, забув. Два гелера є, моє з голови вилетіло. Ось таких два гелера. Купа сьогодні монеток знайшов. І пару денників. І це вже добре. Ой, блін, прилетіла якась фігня до мене, зараз кусить. Курва, щось сосе, кров, певне. Ну, брись, брись. Все, полетіла. Херена знов прилетіла. Ось така, як то кажуть, природа. Забираємо. І знов поверхневий сигнальчик. І лежить зверху, дивіться, що їхня пряжечка, скоріш за все. Я так собі думаю. Зараз будемо дивитися. Так, то їхня пряжечка. Ось така. Трохи зігнута, але запхати на місце, та й буде ціленька. Ось такий, така антуражна пряжечка. Хтось може збирає, то комусь подарю. Ось так. Беремо. Друзі, є ще один сигнальчик. І знов випадає монетка. Монетка, певне, як завжди, філер. Так, кісті філера. Один філер. Це якраз один філер, а там ті були гелери. Бачу, інакше навіть орел, інакше одиничка. Ось така.
Ну нічого, беремо. Вона сьогодні вже нащолкав. Забираємо. Так, друзі, є ще сигнальчик і випадає, похоже, на динарчика. Зараз будемо дивитися. Гарно піщало. А ні, це не динарчик. Це якась срібна запонка, певне, чи що. Може, щось їхнє таке. Ось таке напаяне було. Певне, що ще їхнє. А це тут чорніння. Ось таке чорніння якесь. Якась підвісочка, певне, була, чи запоночка. Але головне, що срібне. І це круто. Наче ще золото десь має валятись. Беремо. Друзі, після золота ще був сигнальчик. І випадає фібулка. Ціленька фібулка. Ось така красуня. Сьогодні коп взагалі бомбічний. Дивіться, яка красота. Беремо. Ще сигнальчик, друзі, і випадає, вже бачу, фібулка. Ось така фібулка. Це вже друга, одна кусочок була, а це друга ціленька. Ну, без голочки, але зато їхнє. Ось така цікава фібулка. Беремо. Так, друзі, був ще сигнальчик. І випадає кругляшок. Це в нас хто попадає? Якийсь лисуватий, але деник. Фаустінка знов. Крутяк, третій деник вже срібний сьогодні. Це не може не порадувати. Будемо ходити далі, крутитися. Може, ще щось попаде. Вже три деника наразі. Так що коп супер. Беремо. Друзі, був сигнальчик. Чекайте, бо вже десь загубив його. Зараз будемо шукати, чекайте. А, о, десь тут. Десь тут є сигнальчик мій. Зараз ви побачите, що то є. А, во. От дивіться, друзі. Щось жовтеньке попадає. А що це в нас? А це в нас якась була колись якийсь виріб. Але колір сонця.
Ось така штука. Щось порвало його. Ну нічого, зато таке два грами може має. Що тут таке може бути, не знаю. Потім помию, подивлюсь. Але щось їхнє. Крутяк. Золотішко завжди радує. Беремо. Що, друзі, не пройшло і п'ять минут. Випадає ще один. Дивіться. Я в шоці. Ходжено, переходжено. І випадає в якійсь більш-менш нормальному стані. Певний троянчик. Я в шоці, четвертий. Та ти що? Оце сьогодні коп. Бомба. Аж руки затряслись. Хоч і не що такого цього гарного, але все одно приємно. Чотири денника вже є. Якщо продовжуємо коп. Бомба. Так, друзі, є сигнальчик і випадає, як хтось знає, по Першій світовій зацепчик. Ось такий ціленький зацеп. Це вроді від шльома Першої світової, якщо я не помиляюсь. А як помиляюсь, то поправте. Нічого, може хтось таке бере для реставрації. Беремо. Був ще сигнальчик і знову випадає савдепія. Десь я її бачив вже, а от вона. Ой-ой-ой. Тож якась вісімдесят перший. Пізні совєти. Чи то ранні, наоборот. Не пізні. Не ранні. Ранні. Так. Коротше, сьогодні монет нащолка вже дуже багато. Беремо. Так, є, друзі, сигнальчик. Монетка зверху лежить. Дивіться. Ще й вроді як і срібно. Так, срібно. Скоріше за все, крейцери. Певне, двадцять або десять крейцерів. Але нічого, приємно. Срібна монетка, ще плюс динарики. Сьогодні срібла трохи натовк. Беремо. Ще може стан гарний бути. Жалко, що зараз нічого не видно, але вдома почиститься, та й побачу. Беремо. Так, друзі, ще одна попадає знахідка. Ще одних, певне, десять копійок. Тих десять. Так, чи двадцять. десять. Ось такий франц. Це вже друга.
Монетка десять крейцерів. Файно, файно. Дві монетки підряд срібних. Це дуже круто. Беремо. Сьогодні вже срібла багато має. Дуже гарно. Лишилось знайти тільки золото. Забираємо. Так, друзі, є вже гарна знахідка по Київщині. Ось така луночка випадає. Дивіться, ціленька з вушком. Хрестоключна. Так що другий день копун радує, поки золота нікого нема. Але знахідки лізуть. І головне, що цікаві. Ось така класна луночка. Беремо. Так, друзі, є їхній сигнальчик в грудиці, зараз будемо розпаковувати. Щось тут якась накладочка, певне. О, амулетик ще й цілий, це вже другий тут. Та ти що, красота. Амулет сонечко. Але ціленький. Бомба. Це знахідка гарна. Бомба ракета. Та ти що? Крутяк. Беремо. Другий день починає радувати. Пару монеток золот... Ой, срібних, кажу золотих. Ось так копаємо. Беремо. Так, друзі, після амулета сонечка випадає крута знахідка. Я її вже бачив. Дивіться, яка п'ятипала фібула красива. Ціленька. Тільки то, що голочки бракує, але як знахідка дуже крута. Сьогодні крутий коп. Взагалі вже пару знахідок таких цікавих і всі, головне, ціленькі. Нема нічого поломано. Перед тим ви бачили, як ми тут копали. сімдесят п'ять відсотків, навіть може вісімдесят відсотків все було понищене. А сьогодні, як не дивно, все попадає ціленьке. Крутяк. Беремо. Так, був ще сигнальчик і випадає хрестик. Ось такий во хрестик. Ціленький. Він вроді має мати емальки, але терти я не буду. Ось такий цілий. Вушко ціле. Гарно, гарно. Сьогодні знахідок багато вже є, так що не дурно приїхали. Продовжуємо пошук. А з вас подобаєчка. Ось ще, друзі, сигнальчик і випадає якась монетка. Зараз будемо дивитися.
Скоріше за все, один гелер. Може буратінка бути. Ще з того вроду. Зараз попробую зближити, може щось покаже. Нічого не видно. Якась тоненька. Скоріше за все, буратос. Забираємо, хай буде. Є ще сигнальчик, друзі, і випадає фібула. Але дивно тим, що тут по Ч К взагалі нічого не попадало. Взагалі. Дивіться, і попадає фібулка. Я в шоці. Тут більше, а то може якась інша культура. Дивіться, яка гарна фібула ціла. З полосочками. Тут такий перемичка є. Може, тоді, коли пеньки були, чи що? Ну, по Ч К тут взагалі не попадало нічого. А тут така цікавенька фібулка вилазить. Не знати, не знати. Або може просто що нічого не попало по Ч К. Беремо. Друзі, був ще сигнальчик і випадає у нас. Дивіться що. А знаєте що це? А це амулет коготь. Ще й ціленький. А це бомба. Я якийсь такий схожий вже находив був. З візер... Теж з візеруночком гарний. І головне, що вушко ціле, і він сам ціленький. А це крутяк. Класна знахідка. Ще й цілий. Ще бомба. Та ти що, це сьогодні другий день копу крутяцький. Беремо. Друзі, дивіться, яка знахідка попадає. Це взагалі капець. Дивіться. Така фібула мала бути. Це бомба ракета. Я не встиг її зняти. Я думав, що якийсь шмурдяк. Дивіться, це мала бути фібула. Жалко, закінчення поломане, то може комусь реставратору знадобиться. Як вам така фібуліще? Цікаво, який то період? Підкажіть, хто знає. Я думаю, що це якісь пеньки, скоріш за все. Крутяк. Ще такої навіть не бачив. Забираємо. Так, друзі, пошук скарбів підходить до завершення. Двохденна експедиція вдалась на мільйон відсотків. Накопався, але результатом дуже задоволений. Давно такого результату не було. Я вам покажу за два дня результат. Перший день, як я вам казав, ми копали по Ч К. Так як знайомий Аврика знайшов був.
Там я нормально відкопався. Ну і другий день ми копали на тому місці, де знайшли були візантійську монету золоту. Так що дивіться перший результат день. Я в шоці просто. Ось так. Ось такий перший день. Почнемо з самого головного. Попалась ось така оправка, певно, що від динарика. Золота, крутяцька. Такої, типу, але золото головне, дев'ятсот плюс проба. Переходимо до динариків. Динарик я налупив купу. Я вже забув, коли стільки останній раз знаходив. Ще один леміс був, але я його вже не зняв, бо у нас дощик починається, треба було бігом складатись було. Зараз вам покажу. Так, вроді все по денниках. Дивіться, друзі. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ось це я не знімав був. Це лемісний. П'ять я зняв срібних, три фаустінки, а може дві фаустінки, і оце вроді останній зі срібних луцила, ну я можу помилятися з такою легендою. Далі пінцетик такий був гарний. Пару бусинок. Зараз достану вам. Дві таких бусинки попалось. Цікавих. Монет я вже навіть не рахую. А запоночка срібна. Пряжечка і купа фібулок. Різних поломаних, таких всяких. Десь біля десяти монеток, певне. А от такий петушок, що попався, був середньовіччя поломаний. І монет багато. А другий день теж. Зараз будете в шоці. Дивіться. Другий день. Це типу сьогодні. Ось така фібула попалась. Офігенна просто. Трошки зломане закінчення, але певне вельбарська культура, якщо не помиляюсь. Ви, друзі, поправте. Така п'ятипала фібула, ціленька, гарна. Вже бомба ракета. Дві срібних монетки по десять крейцерів. Колтик такий, я думаю, це малят сонечко поправило, це колтик. Ось така луночка ціленька, зачотна. Хрестик такий от. Емальками має бути, тримайте.
Цей бомбе, бомбезний амулет коготь. Отака фібулка попалась, не знаю, що за період. І, і пару монеток. А, і ще бронзова бусинка така попалася, я ще не знімав теж її. Коротше, сигналів сьогодні було досталь. Саме більше це мене порадувала оця фібулка. О. Ну і головне є колір сонця. Ось такий. Ну і купа динарчиків. Коротше, копом ми задоволені на всі сто. Два дня відкопались гарно. Так що з вас, друзі, вподобаєчка і підписка, хто не підписався. Всім дякую за актив. До зустрічі!